Для багатьох українців Тарас Григорович Шевченко означає так багато, що іноді здається, що він з нами поруч. В його творчості, його долі ми знаходимо відповіді на хвилюючі нас питання. І це навіть не здається, це не ілюзія, не обман. Шевченко – явище велике, невичерпне, нескінченне. У творчості українських митців образ Шевченко стає символом української державності, української нації. Його приклад надихає нас боротися за правду, за свободу. В колекції музею зберігається декоративна ваза, присвячена поету. Це творчий витвір одного з провідних майстрів-фарфористів Баранівського порцелянового заводу Андрія Стефановича Діброви. У другій половині ХХ століття Андрій Стефанович створював тематичні вази, які експонувалися на всеукраїнських та закордонних виставках, а зараз зберігаються у провідних музейних колекціях нашої країни. Ця ваза відрізняється дуже глибоким психологічним відображенням внутрішнього стану поета. Голова трошки повернута вбік, а напруженість обличчя видає занепокоєні роздуми поета. Своєрідний ефект гри глянцевої білої поверхні вази і портрету поету з глибоким синім тоном кобальтового покриття, бездоганна глибина, пружність робить вазу вишуканою, елегантно простою. Золота лінія обідок з геометричним візерунком цировки доповнює і увінчує дорогоцінний декор урочистої тематичної вази Шевченко. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. Ну, тут навіть нема що додати, як завжди влучно, тому Кобзареве слово живе, прищіплюється нашим дітям. Так було і так буде. Бережіть і цінуйте, зберігайте українське, нам є чим пишатися.